<clears throat> Доброго дня! Всім привіт-привіт! Сьогодні в нас така кисленька погода на дворі. Хмурненько, дощик. От, бачите, показую вам сусідки бузок. Ще тільки розпускається і навіть не думає ще цвісти. А от на другому кінці Кременця вже давно цвіте. От. <clears throat> Сьогодні їздив в місто по справах, там бумажні справи, міська рада, адміністрація, СОБЕЗ, податкова. Ну, коротше, такі во. Бумажні справи. Приїхав, пообідав. А й вже не хочу нічого робити. Ну його к єбені матері з тими роботами. Тут трошки полежав догори пузом. Думаю, ну, <clears throat> треба хоч щось толкове зробити сьогодні. Думаю, якесь відео для вас зніму. Заглянув в блокнот про ті історії старі свої, щоб щось пригадати. І думаю, якби під настрій сьогодні хіба така історія. <clears throat> Значить, була в нас така справа. Не так далеко, тут є таке село Іква, гарне село біля самого Кременця. Всім з Ікви привіт, знаю, що там в мене є підписчики, дивляться мене, <laughs> чи мій канал, прикалуються. Ну, для того я й той канал створив, щоб повеселити трохи людей, щось, можливо, щось хтось навчиться, а може просто так собі, знаєте, якби для розваги може. Може так. Ну, коротше, говорю нуднувато, розумію, ну, такий я. <laughs> Хочете щось коротше десь дивитися, шукайте щось коротше. Вибір є величезний в Ютубі, Тіктоці і так далі. Ну, значить, я вже знову з'їхав. Значить, не пам'ятаю чого. Здається, мені в того дядька на Ікві були якісь запчастини до старого мотоцикла. Я їх приїхав купити. Ми з дядьком легко сторгувалися, вони були в дуже страшному стані, десь там лежали в підвалі, підвал затопило. Коротше, майже металолом, ну щось там ми колись все одно з того металолому придумали. Але дядько каже: "Слухайте, хлопці, купіть ще мене машину". Та кажу, я машинами не займаюся, мене мотоцикли цікавлять. Та ото стоїть на дворі Опель Кадет. Що ж то там таке було? Опель Кадет, бензиновий. По-моєму, з газовою установкою. Ну, я вже не пам'ятаю, не буду брехати. Він щось назвав ціну там якусь смішну, з документами машинка. Така по п'ятибальній системі на железну троєчку. Я не пам'ятаю, не буду брехати. По-моєму, $300 він сказав.
І що, кажу, вона навіть їде? Да, заводиться, їде, тільки щось там трошки димить чи щось таке. 300 доларів. Ну, думаю, щось трошки зароблю. 300 доларів з документами, іномарка, Опель Кадет. Треба попробувати. Ну, то було років 4-5 назад приблизно. Кажу, давайте попробуємо завести їхати. Ну, але завести їхати немає як попробувати, бо дядько привіз дрова, машину скинув, і вони загружають, немає як виїхати з двору. Каже, ми поріжемо дрова, через там якийсь там час приїдеш, попробуємо. Приїхали, якось з горем пополам ми запустили того Опеля. Димить він так, що не видно, дядькові треба було задом виїхати з двору, він так димить, що не видно, куди їхати. Ну, але ж ціна то, як то, ціна соответствує товару. Нічого страшного. Забираємо ми, коротше говоря, того Опеля, приганяємо додому, виставляємо на продаж і продавали ми його кілька років. Ну, не продається він. Мало того, якось приїхав якийсь клієнт, і так вийшло, я стараюся, що як люди приїжджають, то щоб приділити увагу всім, то там комусь кажу, там, ну, роздільно, там, ти приїдь на 9, той на 12 годину, той там на 4. А то я так договорився з людьми, а вони бах, і всі приїхали на одну годину. І ганяєш, як упараний. Той дивиться на мотоцикла, той де якусь запчасть шукає, ну, коротше, не добре виходить. І так я собі прикинув, що приїхав клієнт подивитися на того Опеля, але він <clears throat> приїхав якби подивитися ще, ну, бачу, що вряд ли чи він його купить, то я й там не дуже до нього дивився. Ну і пожалів. То, що поки я до нього не дивився, <laughs> коротше, він мені ще в тому Опелі спалив стартера. <laughs> Ганяв, ганяв того мотора і стартера таки добив. Вот. То вже й вийшло, що ж того Опеля вже не було як завести, щоб десь комусь іншому показати. І ми вже того Опеля і на обмін виставляли, і так, і сяк. І тут до нас дзвонить чоловік з Демидівки. Каже, ви там виставили Опель на обмін. Кажу, ну да, є таке діло. У мене є такий мотоцикл КТМ, кросовий. Ну, тут погано зараз видно. Оце в нас Ямаха кросова. Вот. То подібного плану мотоцикл, але КТМ, КТМ, то одна та тільки назва, три букви КТМ, то вже сумасшедші гроші, а то ще ж мотоцикл кросовий. Щось там він розказував, що він в нього майже на ходу, щось там таке от трохи плів. Ну, <clears throat> не зовсім правду казав. Як то, та що то таке, блін, різкість? О, як то говориться. Але я собі прикинув, ну, продаємо ми ту машину дуже давно. На дворі вона займає місця багато.
Треба міняти, як то кажуть, асортимент. Кажу: добре, привозь того КТМа. Привозить. Вигрузили ми його з машини в нього. Ну і я хочу показати того Опеля, а в ньому там щось заїдав капот. Треба було там якусь хитрість зняти, щоб знати, щоб капота відкрити. І я щось там шарпав, шарпав ті тросики, там ті гачки, щоб відкрити капота. А той чоловік, бачу, так Опеля того хоче, що каже: та не відкривай, не треба, давай на шнурок його і все. Я витріщив очі та кажу: подивись, щоб ти глянув, що воно, яке воно. Ми там стартера знімали, щось там, я не пам'ятаю, чи то я купив другого стартера до нього на шроті, щось там таке. Во. Та каже, давай і все. Ну аж, знаєте, якась підозра така є, що він так, знаєте, навіть не сильно придивляється, бігом, бігом на шнурок того Опеля потащив. Ну, я вже потім роздивився так спокійно того мотоцикла, там дійсно було багато проблем. Вот, не було мови про те, щоб його самому ремонтувати. Виставили на продажу. Він довгенький час у нас продавався, звісно. Отако потішився сам, <laughs> ну, покатався по дворі з горбочка. Хочете смійтесь, хочете ні. <laughs> От. Погицав, погицав на ньому. Ну що, ну КТМ, ну крутий мотоцикл. А і все. От. І дзвонить один клієнт, каже: я займаюсь КТМами, я їх дуже люблю, я про них все знаю. Так і так, розпитує мене, кажу, ну я його не заводив, ну там тріщина, там заварено, там щось крутили, ну йому відео роблю. Він каже: дядьку, ви лучше його і не заводьте. Кажу: та як лучше не заводьте, я би хотів би на ньому катнутися. <laughs> Він каже: а ви їздили на подібних мотоциклах коли-небудь? Кажу: та ну як там, їздив на Іжові, Іж К-16 кросовий, на Чезеті кросовий їздив. Та що ви, дядько, який, каже, Іж, яка Чезета, що ви за минуле тисячоліття говорите? То, каже, зовсім інша техніка. Лучше, каже, не пробуйте заводити, не пробуйте на ньому їздити. Давайте зійдемося по ціні, і я вас його заберу. Добре, кажу, а як забереш? А ви мені вишліть його поштою. Кажу, та ти, кажу, знаєш, скільки пересилка буде коштувати? Вони, бачите, які ті мотоцикли, вони такі довжелезні, а на пошті міряють по вазі посилку і по об'єму. А тут та довжини, певне, буде метрів 2,30 десь, певне, тільки довжини. Висоти буде, певне, метр 40. От. Ну, коротше, габарит получиться неприлічний, певне, я не знаю, може з півтора куба, може й два. Ну, два, певне, ні, ну з півтора куба буде. А то ж сумасшедші гроші. Він каже, я тобі гроші кидаю наперед, сам каже, висилай мені його.
Добре. То такі клієнти, то хороші клієнти. Кинув гроші, ми йому вислали той мотоцикл. Проходить з тиждень. Ну, каже, забрав посилку, все, довольний. Дзвонить, питає, чи нема в нас до якогось кросового, чи, по-моєму, до кросової чизети, поршня якогось там ремонту. Кажу, немає, я навіть не знаю, як він виглядає, бо такі мотоцикли нам попадають рідко. Проходить ще з місяць, кидає чоловік відео, як він на задньому колесі на тому мотоциклі їде десь по якомусь кар'єрі. <laughs> Тішиться, щасливий, довольний, я радий. <laughs> Я дуже люблю, коли наші оборудки закінчуються таким, що всі залишаються довольні. Взагалі в житті дуже рідко буває так, щоб всі були задоволені. Завжди хтось недовольний, хтось когось вважає, що нахитав, обманув. Таке рідко буває. Ну, але буває, буває. Получилося в цій справі так. Ми купили, виручили діда, купили в нього Опеля, проміняли тому чоловікові на той кадет, на КТМ, теж він там був дуже щасливий. Я продав, пару рублів заробив, а той, що купив, ну, там порівняно, я б дивився в інтернеті, КТМ вони страшно дорогі. Там, ну, буквально тисячі доларів вони коштують. Він йому достався там в рази дешевше. Коротше говоря, в тій справі залишилися всі задоволені. І дай Бог, щоб так бувало як почастіше. Хотілося б, щоб завжди, ну, так завжди не може бути. От така була в нас історія, був у нас такий мотоцикл. Довольно рідкісний мотоцикл для нашого плану. Як ви бачите, ми тут більшість по радянських. Хоча, якби тако хтось приїхав і забрав їх всіх к єбені матері, то я би вже, блін, і забив на ті мотоцикли, бо то вже не діло зовсім. Треба щось придумувати нове. Треба якісь робити дрони, ракети, щось таке пов'язане актуальніше, <laughs> ніж тиво все. Добренько, бувайте здоровенькі, хорошого вам настрою, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте, матюкайтесь. <laughs> О, ну, бажано не обзиватися. То якось, знаєте, як рано встаю, перечитую коментарі, і хтось там трошки обзивається. Воно вроді би пох, але якось трошки настроєння портить, чесно вам скажу. <laughs> Бувайте здорові, щоб ви чули тільки хороше, хорошого вам настрою, миру, щастя, здоров'я і всього-всього самого кращого.